Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому. Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитись. Вони йому сказали, у Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менший між містами Юди, бо в тебе вийде, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилась зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи, ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб і я пішов йому вклонитись. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому, а потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари: золото, ладан і миро, і попереджені в сні не звертали до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається.
Славімо Його.
Дорогі в Христі, вечірній час, особливо в часі, певно, Різдва, то є час не історії. Хочу вам розказати одну коротку історію, яку недавно почув від одного знайомого священника. Історія про вифлеємських пастушків. Хоч про них і Матей не згадує у своїй Євангелії, а згадує тільки Лука, але без них вертеп не вертеп. Отож, після того, як ангели у тих вифлеємських місцях зійшли і звістили пастухам радісну новину про те, що народився Месія, Спаситель світу, Кілька пастухів зібралося разом для того, щоб піти, як каже Лука, поклонитися і привітати новонародженого Месію. Але була проблема. В них були вівці. І залишити просто свої вівці там, у полі, було небезпечно. Багато чого могло статися, і пастух, властиво, то є та людина, яка є відповідальна. Не можна просто залишити свою отару. Тому вони вирішили, що залишиться той, котрий має найменший подарунок для новонародженого Спасителя. Ну, бо вони були люди гонорові. І чого йти з найменшим подарунком? Вже як йти з подарунками до Спасителя, то треба йти з подарунками. Кожен почав тягнути свій подарунок. Хтось приніс великий дзбанок з молоком, хтось притягнув величезну корзину з яблуками, невідомо звідки взяту. Серед тих пастухів був найменший. Його звали Ной. І в того пастуха, який був сиротою, не було нічого. Недавно помер його батько, і єдине, що він залишив йому, це таку похідну лампадку для того, щоб він вночі, коли буде доглядати за вівцями, міг освічувати собі дорогу. Більше нічого в нього не було. І Ной, як розумний чоловік, хлопець, зрозумів, що напевно залишить його. Що всі будуть мати нагоду йти поклонитися новонародженому Спасителеві, а він мусить лишитися з вівцями. Для того, щоб вияснити, хто має найбільший подарунок, звідкись ті пастухи притягли вагу, таку, якби важити вівці. Кожен з них з гордістю ставив свій подарунок на ту вагу, щоб показати, наскільки він є важливий. Ной, недовго думаючи, взяв свою лампадку, підійшов до тої ваги і сів на неї сам. І сказав, що я подарую себе Христові. Я буду йти перед Ним для того, щоб освічувати йому дорогу. Можливо, він сам ще не знав, що і Христос буде, є світлом для світу. Але він вирішив подарувати себе Богові. Ви можете подумати, що то є історія, яку можливо знайти в якихось побожних чи менш побожних казочках, зовсім неправдива. Можливо, так воно не сталося докладно в тому моменті, але якщо б воно навіть не сталося тоді, то воно би мало статися так сьогодні.
Ми маємо подарувати себе Богові. Хтось може сказати, що той подарунок є занадто великий. Себе цілого Богові? Що той Бог мені дав? Він дає нам все. Починаючи від нашого життя і завершуючи тим, що ніколи не скінчиться життям вічним. Ми сьогодні чули у тому посланні святого апостола Павла до Галатів: Бог зробив нас спадкоємцями свого царства. Ми тішимося, коли в заповіті нам хтось заповість хоч щось. Бог заповів нам своє царство і життя вічне. Він подарував себе самого повністю. Можливо, той подарунок Бога себе нам, людям, проходить десь повз нашу увагу. Але для того є свято Різдва, щоб ми ще раз собі усвідомили, що Бог не закривається від людини. Він себе дарує вповні. І сьогодні є день, ніч, коли ми також можемо себе вповні Богові подарувати. Нехай вас не лякає велич того подарунку. Бог прийме той подарунок з радістю. Не для того, щоб вкинути його десь в якийсь куток свого життя і сказати, що добре, мене більше він чи вона не обходить. Бог є той, котрого обходить все в людському житті. І Він хоче бути з нами. Для того Він народжується у Вифлеємській стаєнці, для того Він вчить і повчає нас зі сторінок Святого Письма, провадить наше життя Духом Святим, для того йде на Голготу, вмирає і для того також воскресає. Щоб ми, приймаючи подарунок життя вічного, жили в радості. Але для того мусимо зробити і крок з нашої сторони, як той маленький пастушок, подарувати себе Богові. Христос рождається!